Загадковість, інтрига, тривога, що стискає горло. Рецепт ідеального трилера від володаря suspense Альфреда Хічкока. Сьогодні три його найкращі трилери, що змушують тремтіти. За мікрофоном ламповий сноб. Ми починаємо. Спершу пропоную вашій увазі один з еталонів suspense – картину 54-го року під назвою «Вікно у двір», в якому головні ролі виконали Джеймс Стюарт та Грейс Келлі. Коротке нагадування. Suspense – це знаменитий метод Хічкока, який за визначенням Вікіпедії є інструментом драматургії для руху сюжету, що створює атмосферу тривожної невизначеності, напруженого очікування, острах невідомого та передчуття чогось жахливого. А тепер повертаємось до фільму. Місце дії відбувається в спекотному Нью-Йорку 50-х, але лише в одному куточку його кам'яних джунглів. Герой Джеймса Стюарта – фотожурналіст, який через один невдалий епізод пошкодив ногу та змушений тепер проводити процес відновлення, сидячи в інвалідному кріслі у власній квартирі. Звиклий до активного та енергійного темпу життя, а нині прикутий до однієї точки простору, головний герой був просто приречений до нестерпно дратівливої нудьги. Цікавий факт: весь фільм було знято на одному побудованому з нуля павільйоні, який став найбільшим на той час в історії студії Paramount. Увесь двір – це декорація, а звук, який ми чуємо у фільмі, з вікон сусіднього будинку та вулиці, був записаний прямо на майданчику, щоб створити ефект живого простору. Рухаємось далі. Випадковим чином від нудьги головного героя знайшлися ліки. Його розум захопила цікавість спостереження за сусіднім будинком, в якому кожна квартира була окремою сценою, з власними декораціями, акторами та сюжетом. Танцівниця, композитор, самотня жінка, молодята – всі вони живуть поруч, але навіть не здогадуються, що стали героями чиєїсь приватної вистави. І от одного дня у звичних та повторюваних сюжетах відбувається якась імпровізація. Щось дивне відбувається в одній з квартир. Щось не так, як завжди. Чи це справжнє злочинне відлуння великого міста? Чи просто плоди уяви людини, яка занадто довго сидить у чотирьох стінах і має забагато часу на роздуми? Зерно підозри вже посіяне у розумі головного героя, та протягом всього фільму воно проростає в міцне та високе стебло впевненості у власній правоті. Ми разом з головним героєм проходимо всі ці стадії та стаємо повноцінними учасниками всього, що відбувається. Камера не покидає кімнати спостерігача. Ми бачимо сусідній будинок через її об'єктив та бінокль головного героя. Хічкок начебто вмонтував нас у майже нерухоме тіло, синхронізував наші погляди та інфікував підозрою, що відбулося дещо жахливе. Інфекція розповсюджувалась стрімко та невпинно.
Не виключенням стала й наречена головного героя, яка спочатку чарівною усмішкою реагувала на плоди бурної фантазії свого майбутнього чоловіка, а невдовзі сама була позбавлена спокою та стала одержимою цікавістю встановити істину. До речі, Грейс Келлі настільки чудово виконала свою роль, що через деякий час стала княгинею Монако. Не впевнений, що тут є прямий причинно-наслідковий зв'язок, але факт, безперечно, вартий уваги. Унікальність цього фільму полягає в затиранні межі між глядачем та учасниками дії. Під час перегляду цієї стрічки ми всі хворіємо підозрою, ми зв'язані метою дізнатися правду, ми в руках сумніву, який з кожною хвилиною стає все нестерпнішим. Якщо хочете побачити, як із одного вікна можна зняти один із найнапруженіших і найстильніших трилерів ХХ століття, це саме той фільм, який ви шукали. Наступна зупинка – «Незнайомці у потягу». Нуарний трилер 51-го року, який на перший погляд схожий на типову детективну історію, але дуже швидко зсуває колію у зовсім іншому напрямку. Уявімо початок 50-х. Америка оговтується після війни, на екранах добро завжди перемагає зло. Безстрашні герої сяють у яскравих обладунках, а погані хлопці обов'язково отримують своє. Але Альфред Хічкок – це не про очевидність, це про зону сірого кольору, про натяки та незручні питання, що зависають у повітрі. Двоє чоловіків випадково зустрічаються у вагоні потягу. Один – молодий та успішний тенісист, другий – багатий, ексцентричний, з легким флером одержимості в очах. Вони заводять розмову, спочатку про дрібниці, але невдовзі один з незнайомців розповідає свою ідею. Геніально просту, майже математично бездоганну. Зробити один одному послугу, обмінятися вбивствами. Адже у кожного є хтось, хто заважає жити. Якщо злочин вчинить стороння людина, мотив зникає. Ідеальний злочин. Начебто. Це історія про межу між випадковістю і фатальністю, про те, як одне сказане жартома речення може стати вироком, і як важко насправді вийти з потягу, який уже рушив. Інтрига Хічкока у тому, що зловмисником стає не той, хто вбиває, а той, хто мовчить. І тут режисер грає з глядачем на повну. Ми спостерігаємо, як герой потрапляє у пастку, яку сам допоміг збудувати. Фільм знято у розкішному нуарному стилі, з глибокими тінями, контрастними ракурсами і майже фізично відчутною тривогою. Камера ковзає немов вагон потяга, і немає жодного безпечного місця, де можна перепочити. Цікавий нюанс. Сцена на каруселі була знята без використання будь-яких спецефектів. Каскадер ризикував життям задля декількох кадрів, а маленький хлопчина на каруселі був сином працівника студії. Його мама, до речі, дізналася про це вже після зйомок. Хічкок особливу увагу приділив вибору акторів, які, за його словами, заощадили йому час на розповідь сюжету.
Він особисто затвердив актора Роберта Вокера на роль Бруно, того самого харизматичного незнайомця з потягу. І це було до біса вдале рішення. Його енергетика, погляди та інтонації – одне з найбільш вдалих віддзеркалень зла, яке не кричить, а зверхньо посміхається. Ця картина зовсім не про злочин, вона про людську слабкість та про випадкову зустріч, яка виявляється доленосною. Це ще одне нагадування від Хічкока. Справжній жах не в тому, що хтось вчинив вбивство, а в тому, що ніхто його не зупинив. На десерт у нас легендарний «Психо» 60-го року, який без перебільшень назавжди змінив хід історії кіномистецтва. Давайте разом уявимо, що ми прокинулися в Америці 60-х. Голлівуд уже звик до соковитих кольорових зображень та зіркового глянцю. Але тут приходить Хічкок, який тягне з собою камеру та 16-мм телевізійну плівку і знову знімає в чорно-білому новий похмурий трилер, від якого в кінотеатрах потім не притомнюють деякі надто вразливі глядачі. Але все по порядку. Сюжет розпочинається майже як мелодрама. Молода жінка, яка намагається втекти від минулих проступків, оселяється в звичайному придорожньому мотелі на узбіччі шосе. Її зустрічає власник, сором'язливий та трохи дивакуватий хлопець на ім'я Норман. Все виглядає цілком нормально. За вікном тарабанить дощ, стурбована та втомлена пані обмінюється з власником стандартними кліше та направляється до своєї кімнати. Але з кожною хвилиною нас всіх щось починає турбувати. Від начебто привітної усмішки Нормана відблискує щось холодне. Тінь матері Нормана нависає над мотелем, немов грозова хмара. Тривога повільними кроками підкрадається за нашими спинами. Всі сцени зсунуто трохи вбік, як меблі в кімнаті, де прибирають сліди. Тут усе побудовано на контрастах, на перетині світла і тіні, звичайного і страшного, буденного і божевільного. Легендарна партитура Бернарда Германа пронизує нерви як струм та ретранслює саму суть тривоги за допомогою звуку. Цікавий факт. Хічкок викупив у Роберта Блоха права на екранізацію його роману анонімно за 9 тисяч доларів. Перед прем'єрою фільму в кінотеатрах Хічкок організував оптову закупівлю екземплярів роману у всіх друкарнях Америки і лише для того, щоб зберегти фінал його фільму в таємниці. Більш того, вперше в кінотеатрах глядачів не пускали після початку сеансу, і все для збереження максимальної імерсивності. Дійсно, справжня одержимість своєю справою та винятковий професіоналізм. До речі, в одній з сцен є традиційне камео самого режисера. Напишіть у коментарях, чи побачили ви симпатягу Альфреда та на якій хвилині. Хічкок зняв цей фільм всупереч тогочасним трендам, самостійно профінансував зйомку, використав телевізійну 16-мм плівку та повернувся до чорно-білого зображення, зруйнувавши всі голлівудські табу свого часу. В результаті маємо безперечний шедевр жанру, який назавжди змінив правила гри та зламав догмати кінорелігії. Цей трилер відкрив іншу сторону Хічкока, темнішу, Вужчу, особистішу. Не про шпигунські ігри та детективні розслідування, а про тишу глибокої провінції і про тінь, яка чекає за зачиненими дверима. «Психо» – це фільм, який не просто лякає, він дивиться у темряву, яка є у кожному з нас. Бажаю тривожного та напруженого перегляду, шановні кіномани. Буду вдячний за вподобайки, коментарі та підтримку українського контенту на YouTube. За мікрофоном був Ламповий Сноб. До зустрічі в наступному кадрі.